Що ж, всім привіт! Розпочався у нас грибний сезон, так як прийшли дощі. І сьогодні я буду старатися зібрати ось таких гарненьких грибочків. Хтось його трошки погриз, якісь слимачки. Але будемо збирати сьогодні гриби. Сподіваюся, вони будуть. Сподіваюся, може навіть в достатній кількості. Що ж, день покаже, а в відео побачите. Всім приємного перегляду. Так. 10 хвилин і пару грибочків є. І тут є. Ой, який гарненький. Да, лісок такий непоганий. Тільки, як завжди, куча павутини. Ой. Опа. Гарненький. О, який грибочок. А ще є? А ще нема. Нема? Нема. Нема? Нема. Нема. А ось іще один. Так, а біля нього ще один. Можна перейти. Еть. А можна і назбирати грибів тут. Що ходить? О, який геть маленький. Геть. Хоба. О. Такі в баночку закривати. Смакота. О, грибочок. Причаївся. А ще є хтось серед вас? Ага. Можливо, ще десь є тут. Ой. Є. Чого ж нема? Звичайно, є. Ось тут. О. По такому малиннику щось ніхто не хоче ходити. Того воно тут і є. Але їх і шукати тут малиннику значно тяжче. Так, а це вже жовто-сироїжка.
Жовта сироїжка, може, десь тут ще є. М? Зонтик. Зонтик ми беремо. Так, а помимо зонтика тут ще он яка штуковина є. О, який грибочок. А помимо нього, вон ще один зонтик є. Але ліс такий гарний. По такому приємно гуляти. О! А це козляча бородка. Кажуть, дуже смачний гриб. Але я його брати не буду. Білий, зараз ми його чикрижнемо.
Фотографируй його.
Ой, який гриб. Прикольний. М? Подвійний. О. Аж цілих три на одному місці. М? Нора лисиці. Але по слідам видно, що лисиця заходила внутрь, але не виходила. Напевно, все-таки вона десь там сидить. О, що то? Подосиновик. Чи як він там називається? О, ще одна. Бабка. Ще один. І ще один. І ще один. І ще один. І ще один. Все. Чи ще десь буде? Ще десь має бути хтось десь. І ще один.
Що ж ось таке? От таке грибне місце. От так. Сьогодні 3,5 години часу прогулялися лісом. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, Україна переможе. Всім до скорих зустрічей. Пока.